Всім привіт! Здоровайся, кажи привіт. <laughs> Ми приїхали в зоопарк. Хто тут в зоопарку? Кого ти зустріла? Хто там є? Дядя пішов? Так, Касія перший раз в зоопарку.
Міка.
Міка, зараз ми Міку знайдемо.
Кися.
Кицю Касія зустріла в зоопарку. Зоопарк 12 місяців, це під Києвом. От. Домінік вже побіг дивитися якісь тварин. Касія. Касія, ти де? Каже, киця. Домі, застігни, пожалуйста, вітровку свою. Поїхали, подивимося, хто там є. Поїхали? Так, це нас пригласили мій брат з його дружиною. От. Такі от велика така територія. Там он замок. Так, хто там є, Касія? Ну, давай дивитись. Якісь тут пташки? А. Сховались десь. Дивись, он які великі білі полярні сови, бачиш? Дивись, ось там, ось там, дивись, Касія. Вон, отам. Дивись, бачиш білі такі сови великі? Ти хочеш вилізти? Вилізти тільки з татом. Такі сови там. Поїхали далі. Що там? Ти бачила жирафа і зебру? Да? А давай подивимося, хто тут живе. Чи тут хтось взагалі живе, чи не живе? А, вольєр чекає на своїх мешканців. Ніхто, значить, тут не живе. Так. Касія побачила це. Ета, айта.
О, зараз тобі покажу вовка. Люлю, Касія. О, вау, тут є Люлю. Дивіться, які вони гарні. Іди до мене. Вставай. Так, вставай, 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 вставай. Іди.
Там.
На маму. Дивись, які вовки. Бачила? Люлю. Чорний канадський вовк. Вау. Клас?
Тато.
Вовк. Ох, щось гупнуло. Люлю. Клас?
Мальчик.
Маленький?
Да.
То вони великі. Дивись, бігає один. Інший он стоїть.
Прямо.
Так, ось, да. Амелія. Це он Валя з Толей, брат мій.
Нам надо знать, кто с нашей компании. А проходит какой-то.
Так.
Там не заметил, я сказал, там не заметил два волка, но себя заметил два.
Що там?
Уже я никогда волка не видел.
Ага. А эти такі прикольні. Один буду на українській мові для каналу. Один бігає туди-сюди, а інший такий чуть-чуть не припугнутий, але, мабуть, старенький. А цей бігає туди-сюди. Ми вже з Касією подивились їх трошки.
Глянь, какой волк. Точно волк?
Да, он, дивись, який сірий. Оцей більше на вовка похожий, ніж той. Ну що, Дамі, прикольно? А ти можеш нормально вафлю з'їсти, синок?
Кто старший по возрасту, девочка? Так это здесь получается.
Тоже хоче дивитися.
Доми, не становись так, слезь. Доми. А тут лежит.
Ага.
Точно. Это лежат два мужа. Это две подруги суетятся.
Ай, та... Глянь на них. Чи на нього, не пойму як. А застігни їй курточку доверха, щоб шия була закрита.
Тут ось білі. Тоже, наверное, її мужик віддихає, а ця ходить. <laughs> Не знаю, просто кажу. Що там, Домінік?
Тут две лисы! Мама, две лисы!
Ага.
А там их дом. Все, я побежал дальше.
Давай.
Побежали, мама.
Кого ти там знайшла? Хто там, Касія? Що там?
Это лев, наверное. Подожди, подожди. Вот, бачиш, надо сейчас
Касія, де лисичка? Le renard. Бачила le renard? Спить он. Бачиш? Глаз, да? Не лізь, будь ласка, сильно.
Как его зовут?
Там написано на табличці. От якби ти вмів читати, ти б прочитав.
Смотри.
Пішли. Хто там? Дивись. А ну дивись, хто там є? А ну. Дивись. Касія, ось, ось. Касія, Касія, ось. Дивись, близько. Глянь.
Дивись, бачиш оченятка які.
Ти бачила?
А хто це у нас, до речі? Ай, да. А хто це у нас?
Це антилопа, Толя.
Антилопа?
Да.
Антилопа, вау!
Такі великі.
Дядя Толя сам перший раз так близько антилоп бачить.
Вони такі великі.
Я думаю, що ні.
Йо, який він здоровий, ти що, вигодований. Це їх льви їдять, да?
Да.
Ти що?
Стопе, ти не трогаєш нічого.
Да, дивись який.
Так.
Дивись.
Мама, тобі який він великий.
Антилопа.
Прикольно говориш, що?
Не знаю.
Він великий, мама.
Не-не-не-не.
Вони 2012 року.
Так, перша убігає. Так, перша убіжала.
Я взагалі-то думала, що антилопи вони трошки поменше.
То я теж думав. Я реально, я думав.
А ну-ка, стань ближе сюда.
Представ собі, якщо ось такого валить спокійно лев, який лев? Да.
Хто там? Ку-ку, скажи. Ку-ку, да? Скажи привіт. Роги які бачила, які роги в нього? Ого! Оце да!
Дивись, антилопи, да?
А той стоїть, як будто би він чогось заснув.
Наче як наркомани на подолі. Он реально старенький, походу, що у нього щось з горлом ще.
Глянь.
А, то другі вже.
Да, то щось інше. То якийсь, типа якийсь вид коров, наверное.
А? То якийсь непонятно.
Поки не повернулася антилопа, тікать бігом.
То щось.
Пішли.
Діма, пішли далі. Вікуня, пошли. Вік. Йдемо далі тваринок подивимося.
Пішли.
Касія виглядає.
Ідемо.
Ой, ручки не можна.
Ідемо.
Фоткать так, тому що Амелію я вже давно не фоткала.
Що то?
Хочеш, он, эти бублики, если хочешь.
Що таке, Касія? Бібі?
Це бублик типу?
Навірно. Тримай. Кажи дякую, Валі. Застряг. Глянь, який вумний, розумний. Стой, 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 Касія. Так, тут пума є.
Они не должны быть черные? Или не разного цвета?
Ні.
Она вообще не так. Чертов расист.
Ну, бачиш?
Касія, ти бачила?
Вона спить, як і не
Домінік, Домінік, не лізь туди.
Ну, малая даже Ты себя пумой возомнил, сынок.
Синулечка, туди не можна. Ей, красотка.
Дивись. Пума, яка гарненька, бачиш? Мяу. Котяче. Видно на квітки, вони насміхаються, Валя.